Причина зупинки,
Стаття 35, пункт 3.
що там в тому пункті?
Почитайте, у вас у доступі вільному.
Не треба мені в обличчя тикати посвідченням.
Я вам покажу, що ви знайомились.
Я ще не просив і не ознайомлювався.
Ну, я вам заранее.
Ось, друзі, в такій ситуації вам в нагоді стане що? Це вірно. Алгоритм дій. Зупинила поліція. Наші методичні рекомендації. Одразу відкриваємо і дивимось. Підстава зупинки. Всі підстави, ось третя. Якщо є інформація, що свідчить, все зрозуміло. Що у нас згідно закону України про інформацію, повинні вам надати відповідну інформацію. Я вже це розбирав попередньо на каналі. Також 57 Конституції, закони та інші нормативні акти, що визначають права і обов'язки громадян, мають бути доведені. Якщо працівник поліції каже там про те, що є якісь обмеження руху і кимось вони там прийняті, все чітко визначено Конституцією, головним законом нашої держави. Друзі, ось така методична рекомендація повинна бути у кожного водія. Переходьте в опис під цим відео та придбайте в нашому АД-шопі ось таку корисну літературу. До речі, тут дуже багато всяких різних заяв, скарг, звернень, тому, а навіть позовна заява є. Придбайте для себе, щоб бути юридично обізнаним.